Yaşlığıma toyamadım. Men bu yerde yaşlamadım. Yaşlığıma toyamadım.
Мешканці обласного центру прийшли на бульвар Шевченка, аби побачити повернення до України співачки Джамали, яке транслювалось на великому екрані, а також щоб записати відео привітання від імені всієї запорізької спільноти до Джамали.
Джамала вообще единственная моя фаворитка, э, начиная с нацотбора на Евровидении и до окончания этого музыкального э, международного конкурса. Как видите, я не ошиблась в выборе, и это просто невероятные чувства, когда побеждает не просто одаренная личность, но и глубокая душа.
Сьогодні її голосом говорив зі світом весь український народ. Так охарактеризував виступ Джамали президент України Петро Порошенко.
Так, это победа. Мы сегодня победили. Украинцы разного происхождения могут кричать громким голосом: «Ура! Слава Украине!» Так как Джамала подняла флаг Украины и крымских татар выше и выше на небесах. И теперь нас все знают.
Бо Крим – це дійсно Україна, і тепер завдяки Джамалі, її таланту, і ще раз увесь світ побачив, що Україна – це дійсно файна держава, що ми не фашисти і не бандерівці, і в нас є такі гарні, талановиті дівчата. Джамала талановита, співуча і дуже розумна дівчина, справжня українка, українка з Криму.
Ця ідея була запропонована місцевими активістами та підтримана керівництвом облдержадміністрації.
І до сьогоднішнього привітання на адресу Джамали приєднується голова обласної державної адміністрації Костянтин Іванович Бриль. Дуже символічно, що перемога Джамали на Євробаченні відбулася іменно саме зараз, напередодні Дня пам'яті жертв політичних репресій. І я вважаю, що такий патріотичний дух цієї співачки, він ще раз підкреслив, що Україна єдина, що Україна завжди буде переможецею. Перемога була для нас такою очікуваною, але несподіваною. І я сподіваюся, що у неї будуть нові перемоги в нашій Україні.
Конкурсна пісня кримсько-татарської виконавиці тисяча дев'ятсот сорок чотири присвячена трагічним подіям після Другої світової війни, коли кримські татари зазнали примусової депортації із Криму із вини влади Радянського Союзу.
Джамиля, qızım, Рәхмәт бик зур. Алла саулык бирсен үзеңә. Җырла, җырла. Пой, Джамиля, во имя нашей Родины, во имя нашего будущего. От имени тех, кто не вышел из застенков. От имени тех, кто сегодня закрыт за право говорить и бороться за свободу. Пой, моя девочка, пой всегда.